Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Було вже проаналізовано сто дев'яносто пунктів програми плану. Сьогодні ми проаналізуємо чергові десять кроків. Отже, сто дев'яносто перший пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про затвердження порядку надання інформації для підготовки повідомлень, відповідей та запитів відповідно до вимог Світової організації торгівлі. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання жовтень дві тисячі двадцять третього року. Результат прийняття постанови Кабінету міністрів України. Будемо очікувати текст відповідного документу. сто дев'яносто другий пункт. Розроблення та подання Кабміном законопроєкту про працю. Відповідальний за це є Мінекономіки і термін виконання травень двадцять третього року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Дуже цікава ініціатива, чи вона не дасть старт у так званій реформі трудової праці, коли вже буде відбуватись заміна того закону про працю, який був прийнятий ще при Радянському Союзі. Дуже цікаво буде ознайомитись з текстом цього закону. сто дев'яносто третій пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності за порушення вимог законодавства про безпеку та здоров'я працівників на роботі. От бачите, про що я й говорю. Скоріше всього, це буде мова йти про трудову реформу. Відповідальний за це є Мінекономіки, термін виконання травень двадцять третього року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. сто дев'яносто четвертий пункт. Розроблення та подання Кабміном законопроєкту про безпеку та здоров'я працівників на роботі. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін подання червень дві тисячі двадцять третього року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Тобто, як ви зрозуміли, це йде сукупність законодавчих ініціатив, які спрямовані на реформування праці в Україні або на покращення відповідної сфери. сто дев'яносто п'ятий пункт. Завершення переговорів щодо перегляду положень угоди про вільну торгівлю між Україною та Канадою. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання грудень двадцять третього року. Результат прийняття відповідного акту Кабінетом міністрів України.
сто дев'яносто шостий пункт. Укладання угоди про цифрову торгівлю між Україною та Сполученим Королівством Великобританії і Північної Ірландії. Відповідальний за цей пункт є Мінекономіки. Термін виконання – вересень, підписання самої угоди, а в грудні двадцять третього року проведення внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання чинності цієї угоди. Тобто тут потрібно розуміти, що сама угода може вступити в силу в дві тисячі двадцять четвертому році, але в пункті, в принципі, вказано про факт укладання таких, такої угоди. сто дев'яносто сьомий пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України проєкту постанови Кабміну про застосування режиму ліцензування експорту товарів, зокрема встановлення квот, кількісних або інших обмежень, у разі значного порушення рівноваги щодо певних товарів на внутрішньому ринку. Відповідальність за це є Мінекономіки. Термін виконання грудень двадцять третього року, прийняття постанови Кабміном – це є результат виконання цього пункту. сто дев'яносто восьмий пункт. Здійснення заходів щодо популяризації та імплементації міжнародних принципів та стандартів відповідального ведення бізнесу, зокрема керівник, керівних принципів О С П та керівних принципів ООН. Відповідальний за це є Мінекономіки та Мінфін. Результат – це подання звітів Кабінету міністрів України. І тут щось пишеться березень, вересень. Тобто, я так розумію, на протязі цього терміну мають бути отримані звіти щодо стандартів відповідального ведення бізнесу. сто дев'яносто дев'ятий пункт. Подання Кабінету міністрів України заявки щодо приєднання до рекомендації Ради О С П щодо регуляторної політики та управління. Відповідальний за це є міністр Кабміну, секретаріат Кабміну і Д Р С. Термін виконання грудень двадцять третього року. Результат прийняття розпорядження Кабміну про схвалення листа уряду України до О С П. І двохсотий пункт. Проведення О С П огляду політики у сфері конкуренції. Відповідальний за це є Антимонопольний комітет, Мінекономіки та Мінфін. Термін виконання грудень двадцять третього року. Результат видання звіту С П за результатами проведення огляду. Будемо очікувати відповідні документи. Це ми проаналізували чергових десять пунктів, їх вже проаналізовано двісті, це третина плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Ми, знову ж таки, продовжимо аналіз цієї програми. Якщо у вас є, знову ж таки, питання щодо цього плану, задавайте їх у коментарях. Це ж відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. І не забуваємо підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!